Показую бекстейдж та розповідаю, як швидесенько відзняти будь-який товар. Я полюбляю природнє освітлення, тому вийшла на подвір'я, винесла стіл, штатив, поклала фон і мінімальний реквізит і відзняла всю взаємодію з моїм товаром одним кадром. Наразі це у мене блокнот з різними кишенями, і всю взаємодію я показала на першому етапі зйомці. Далі я буду показувати більш детальні кадри другою частиною зйомки. Ось я радію, що закінчила першу частину, і переходимо до другої. Я буду показувати різні фурнітури і всі маленькі дрібні деталі крупними кадрами. Тут мій кіт вирішив показатися у кадрі. І вся зйомка у мене десь зайняла півгодини, далі монтаж, і можемо дивитися на результат. До речі, блокнотів у мене було два, тому я вам покажу два відео, різні, але схожі за форматом.